Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Для складання присяги вийти зі строю.
Від міністра внутрішніх справ Дениса Анатолійовича Монастирського маю честь привітати вас всіх, побажати вам успіхів у навчанні, незламності духу, фізичної витривалості, готовності до будь-яких подій і усвідомлення того, що віднині ви є охоронцями правопорядку і захисниками закону. Будьте гідними високого звання поліцейського, завжди залишайтеся вірними присязі. Дякую вам за ваш вибір. Вітаю вас в рядах Національної поліції. І дякую всім тим, хто сьогодні підтримав вас, підтримав ваш вибір, вашим батькам, які вас виховали такими патріотами і патріотками нашої держави, нашої батьківщини. Маю честь від імені міністра внутрішніх справ подякувати всім працівникам системи Міністерства внутрішніх справ і нагородити відомчими відзнаками. Вами пишається наша країна і весь світ. Дякую вам за службу.
Служу українському народу.
Дякую вам. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую вам.
Дякую. Служу українському народу.
Служу українському народу!
Доросле життя починається саме з присяги. З присяги військового, з присяги поліцейського. Бо далі величезна відповідальність кожного з вас перед поліцією і перед державою. І я бажаю кожному із тих, хто прийняв сьогодні присягу, в цій дорозі не втомитися і витримати всі тяготи, які будуть на вас. Тим паче, вони ще будуть більше, тому що військовий час. Тому що ви достатньо швидко подорослішали разом з державою. Я вам бажаю через все життя, через свою службу пронести звання поліцейського, високо нести звання поліцейського. Щоб ви ніколи не соромилися, що коли в житті зробили такий вибір.
Я би дуже хотів, щоб ці слова присяги, які ви сьогодні зачитали, щоб вони закарбувалися в вашому серці назавжди. Від сьогоднішнього дня це сенс вашого життя, це ваш девіз, це то, з чим ви будете жити назавжди. Тому кожне слово, ви, коли його складали, цю присягу, ви складали не просто перед людьми, ви складали її і перед Богом, і перед нашою державою.
Впевнений, що кожен з вас буде сумлінно виконувати свої обов'язки, сумлінно учіться, здобувайте знання, щоб стати справжніми професіоналами.
Щиро від імені себе та своїх колег по Комітету з питань правоохоронної діяльності Верховної Ради України вітаю вас із складенням присяги працівника поліції. Важлива і відповідальна мить в вашому житті. Ви присягнули на вірність саме українському народові. На вас величезна місія охороняти, захищати правопорядок в наших містах, в наших територіальних громадах. Саме на вас покладається величезна представницька роль держави. Ви є обличчям правоохоронної системи. І я разом із колегами вдячні вам за те, що ви обрали цей відповідальний шлях.
Харківський національний університет внутрішніх справ – це один із кращих університетів України. І я, як подолянка, маю за велику честь сьогодні тішитись тому, що на плацу в Кам'янці-Подільському вишукувались такі красені хлопці і дівчата і присягнули на вірність професії. Я хочу подякувати усім, усім тим, хто наближав цей день. Тернистий шлях від Харкова до Кам'янця-Подільського. Я хочу сказати величезне спасибі ректору, генералу Валерію Васильовичу Сокуренко за те, що він, не вагаючись, вивів свій колектив, вивів курсантів з гарячих точок, що зумів організувати освітній процес, практичну підготовку, щоб і надалі ім'я Харківського національного університету внутрішніх справ лунало на теренах України та за її межами.
Від імені групи компанії «Епіцентр», особисто від Олександра Володимировича Гереги, Галини Федорівни Гереги, хочу привітати вас з цим святом, з прийняттям присяги працівника поліції. Пишаюся тим, що ми маємо можливість докласти свої зусилля, покращити матеріальну базу закладу. Це наш маленький вклад в те, чого ви заслуговуєте.
Шановні першокурсники, ми пишаємося вами, підтримуємо ваш вибір і бажаємо стати справжніми професіоналами своєї справи.
Склавши присягу, ми пов'язали своє майбутнє зі службою в Національній поліції України. На мій вибір служити та захищати вплинув вибір мого батька. Він майор поліції, учасник бойових дій. Пропоную вшанувати пам'ять захисників України, які, проявивши героїзм та мужність, загинули при виконанні службового та громадянського обов'язків.
В нашій історії Бували такі періоди випробувань, коли під сумнів ставилось саме існування держави, саме існування українського народу. Сьогодні саме такий час. І я впевнений, що ми переможемо. Я би хотів подякувати керівництву держави, керівництву Міністерства внутрішніх справ, Національної поліції, області, міста за те, що вони підтримали Харківський національний університет внутрішніх справ в надзвичайно важкий період. Сьогодні з нами керівники компанії «Епіцентр», які теж доклалися до розбудови нашої матеріальної бази. Я переконаний, що найближчим часом ми створимо філію Харківського національного університету саме в Кам'янці-Подільському. Це буде наша база, де ми будемо готувати правоохоронців навіть тоді, коли повернемося до Харкова, а ми обов'язково туди повернемося. Бо наше серце, наша душа, думки, мрії саме про Харків, про те, щоб повернутися на основну базу університету. Шановні першокурсники, бережіть добре ім'я курсанта. Служіть і працюйте так, навчайтесь так, щоб вас поважали люди і оберігав Господь Бог. Слава Україні!
Моя свобода, моя сила, я вірний син своєї країни, моя свобода, мої крила, навіки в серці Україна.
З дитинства мріяла стати поліцейським, прийняла присягу, і я дуже рада, що я це зробила.
Захотів стати поліцейським, і в мене це вийшло. Сьогодні я прийняв присягу. Це великий крок в моє майбутнє. Я дуже радий, що сюди поступив.
Дуже з дитинства мріяла поступити до Харківського національного університету внутрішніх справ. Я дуже щаслива, те, що я тут, те, що я тут прийняла присягу. І я це зробила. Для мене це гідність бути поліцейським.
Йшов до своєї цілі, пройшли табірний збір. І ось зараз я тут. Батько був захоплений, що я вибрав таку саме професію, відповідальну.
Дуже багато приміщень.